Давайте почнемо з того, що ми визначимо перелік документів, якими ми плюс-мінус постійно керуємось під час роботи з РРО, ПРРО та чеками. Зараз ви бачите перед собою перший закон, так, це про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Він невеликий, так, ми з вами вже бачили, як виглядають кодекси і все інше. Якщо так глянути, так, то в нього тут 29 статей, плюс прикінцеві положення невеличкі. Ну, тобто він відносно такий крихітний, так? Тому ми його детально продивимося. Наступна частина в нас це наказ номер 13. Так? Це в нас про форму чека. Що там потрібно вказувати, як це потрібно писати, в яких випадках, кому і так далі, так далі, так далі. На сьогодні більша частина ПРРО, таких як там постер, чекбокси, всі інші, вже впровадили собі ці вимоги. Проте у будь-якому разі ми передивимося це на випадок, якщо ви вирішите взяти там якесь інше рішення, так, щоб ви могли розуміти, як і де перевірити інформацію, яка зазначена в цих програмах. І, в принципі, щоб ви розуміли, звідки там бухгалтери вам кажуть, що воно потрібно або не потрібно. Тому ми його також будемо вивчати. Він також відносно невеличкий. Якщо глянути, тут у нас взагалі майже нічого немає. Так? Далі, наступна штуковина, про яку мало хто каже, <laughs> проте вона також використовується. Так? Це в нас постанова 199. Тут в нас є інформація про Z та X звіти, різні види звітів інших, які знімаються з ПРРО. Більша частина цих звітів на сьогоднішній день, в принципі, для вас буде автоматизованою або напівавтоматизованою та некритичною. Тобто воно робиться однією кнопкою, збирати їх в паперовому вигляді не треба, там підшивати нікуди не треба, нічого такого робити не треба. Так? Проте, у будь-якому разі вам потрібно розуміти, що це таке з боку зору законодавства, а не просто там якоюсь простою мовою. Так? Тому що, ну, як ми пам'ятаємо, ми тут вчимося саме розуміти всі норми. І давайте почнемо, в принципі, з нашого базового закону. Це закон України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Давайте одразу подивимося, що в нас тут є. Термінологію ми, мабуть, не будемо досить сильно там дивитись, так? Якщо вона буде вам потрібна, ви можете завжди передивитись цю штуковину. Якщо десь буде нам потрібно це, ми будемо повертатися. Проте з термінології нам обов'язково буде потрібно розуміти, що таке розрахункова операція, так? Тому що всі, мабуть, чули, що якщо у вас є розрахункові операції, то вам потрібно ПРРО. Що таке розрахункова операція? Читаємо. Розрахункова операція – це приймання від покупця готівкових коштів, платіжних карток, платіжних чеків, жетонів тощо за місцем реалізації товарів Видача готівкових коштів за повернутий покупцем товар, а у разі застосування банківської платіжної карти оформлення відповідного розрахункового документа щодо оплати в безготівковій формі товару банком покупця, тобто це чек з терміналу. Так? У разі повернення товару оформлення розрахункових документів щодо перерахування коштів у банк покупця. Оце наші розрахункові операції. Так? Давайте тепер людською мовою трішечки. Що таке в нас розрахункова операція для людей? <laughs> Це будь-яка операція, в якій клієнт передає вам гроші, умовно кажучи. Так? Тобто кожного разу, коли вам клієнт умовно сплачує якісь гроші, так, самостійно, то це розрахункова операція. Проте в нас є винятки, наприклад, проведення операцій через банківські установи, наприклад, так? Це вже все винятки з того, що таке розрахункові операції і все інше. Давайте дивитись далі. Ось наш розрахунковий документ. Документ встановленої форми та змісту, касовий чек, товарний чек, видатковий чек, розрахункова квитанція, проїзний документ тощо, що підтверджує факт продажу товарів, надання послуг, операцій з видачі готівкових коштів держателям електронних платіжних засобів, отримання повернення чеків, торгівлю валютними цінностями, ла-ла-ла-ла-ла. Тобто розрахунковий документ – це в нас може бути касовий чек, товарний чек, видатковий чек, розрахункова квитанція, проїзний документ. Так, і є ще деякі документи, проте, в принципі, вони для вас будуть, я думаю, не актуальними, не будемо на них загострювати операції. Так, все. Давайте ще подивимося, які в нас є штуковини. Фіскальний режим роботи. Так? Режим роботи опломбованого належним чином реєстратора розрахункових операцій. Це до фізичних реєстраторів розрахункових операцій, РРО, так, які потрібно купити, встановити, запрограмувати, зареєструвати в податковій, вони вам не потрібні, вам потрібні ПРРО. Так? І ось режим роботи ПРРО зареєстровано у реєстрі таких реєстраторів, що забезпечує реєстрацію розрахункових документів на фіскальному сервері контролюючого органу відповідно до цього закону. А про що взагалі йде мова? Так, у нас фіскальний, нефіскальний режим роботи. ПРРО – це програма. Будь-яка програма, будь-який сервіс може тупити. Так? І в такому разі в нас передбачено два варіанти роботи: фіскальний режим і нефіскальний режим. Також нефіскальний режим у нас працює у тестовому режимі, наприклад, у чекбоксі. Так? Тобто воно робить все, окрім того, що надсилає інформацію в податкову, для того, щоб ви могли навчитись, потренуватися і все інше зробити. Якщо чекбокс глючить, він вам каже, що є проблема там з сервером податкової, частіше глючить податкова, ніж чекбокс, якщо чесно, проте у будь-якому разі це може статись. А в такому разі він вам каже, що він працює не у фіскальному режимі. Це означає, що інформацію він зберігає, проте наразі він в податкову її не надсилає. Коли з'явиться зв'язок, він її надішле в податкову. А також це передбачає те, що, наприклад, ви можете через ПРРО працювати в той момент, коли у вас нема світла, або через РРО, так? Тому що всі пам'ятають, А як це діло було в нас там у 23-му році, десь у 24-му році, так, проблеми зі світлом. І через це нам потрібно було якось підтримувати нашу роботу, видавати людям чеки про те, якщо світла немає, як надіслати в податкову без інтернету і все інше, тому передбачили такий момент. Далі. Фіскальний звіт. Документ встановленої форми, створений у паперовій та електронній формі РРО або ПРРО, що застосовується для реєстрації операцій торгівлі валютними цінностями в готівковій формі, який містить дані про виконання операції з початку робочої зміни касира. Це не потрібно. Денний звіт. Документ встановленої форми, встановлений РРО або ПРРО, що містить інформацію про денні підсумки розрахункових операцій, проведених з його застосуванням. Потрібно. Що таке денний звіт? Це Z-звіт. Якщо ось тут подивитись, так, тут ось, до речі, є нефіскальний режим роботи, так, то ми далі пройдемось, і ось наш Z-звіт, денний звіт з обумовленням інформації в оперативній пам'яті та внесенням її до фіскальної пам'яті реєстратора, і денний звіт без обнулення інформації в оперативній пам'яті реєстратора. Давайте далі. Що таке в нас Z-звіт? Одразу з'ясуємо для себе, так, раз ми вже розбираємось термінологію. Z-звіт – це звіт наприкінці дня, наприкінці зміни, так? Тобто він видаляє всю інформацію з вашого ПРРО. Після цього ви починаєте з нуля, умовно кажучи. Тобто, наприклад, у вас за день було 10 продажів на 5 тисяч гривень. Якщо ви зробите X-звіт, то там буде написано 10 продажів, 5 тисяч гривень, умовно кажучи, так? Якщо ви і все, і нічого не зміниться. Після цього там 11 продаж зробили X-звіт, буде 11 продажів, 6 тисяч гривень, наприклад. Якщо ви зробите Z-звіт, то після Z у вас наступна продаж буде вважатись першою за період. Z-звіт робиться фактично один раз на день перед закриттям зміни. І перед відкриттям зміни наступного дня по алгоритму нашому, який ми впроваджуємо, так, це потрібно робити X-звіт, переконуватись, що Z була закрита. Так, тобто, що ви закривали зміну, повинно бути залишок 0. Тоді можна відкривати нову зміну, тоді все добре. В чекбоксі є налаштування нагадування та автоматичного закриття зміни по часу. Таким чином ви можете собі встановити або автозакриття зміни там на 23:59, наприклад, або нагадування там о 7 годині, що ваш працівник не закрив зміну. Так, і це питаннячко, а він пішов вже чи не пішов і так далі. Тобто тут залежить від вашого режиму роботи більше. Так, далі, це все нам не цікаво. Ось в нас є місце проведення розрахунків. Це місце, де здійснюються розрахунки із покупцем за продані товари та зберігаються отримання за реалізовані товари готівкові гроші, а також місце отримання покупцем попередньо оплачених товарів із застосуванням платіжних карток, чеків і всього іншого. Так? Що таке ПРРО, то і так зрозуміло, це дуже складна штуковина, щоб її тут чекати. Так, давайте ще подивимося, що нам тут може бути цікавим на сьогоднішній момент.
Так. Ось у нас є ще термін технічно складні побутові товари, що підлягають гарантійному ремонту, для цілей цього закону вживається у значенні, наведеному про це, оце, це, це. А це важлива штуковина для тих, кому, можливо, знадобиться вести товарний облік, проте у будь-якому разі на сьогоднішній момент всі ФОПи у нас зобов'язані мати ПРРО, так, окрім деяких випадків, про які ми зараз поговоримо, і тому це також може бути вже не потрібним. Добре, давайте спілкуватись про те, хто повинен мати ПРРО. І для того, щоб це зрозуміти, давайте ми будемо йти від позиції ПРРО повинні мати всі, окрім тих, хто. Так? І зараз ми тут знайдемо стаття 9, здається. Так, зараз. Ось, так, все правильно. Реєстратори розрахункових операцій або ПРРО та розрахункові книжки не застосовуються. Так? 1. При здійсненні торгівлі продукцією власного виробництва, крім технічно складних побутових виробів, лікарських засобів, виробів медичного призначення, ювелірних та побутових виробів дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння, підприємствами, установами і організаціями усіх форм власності, тобто ФОПами також, крім підприємств торгівлі та громадського харчування. Так? Тобто, якщо у вас кафе і ви готуєте, вам потрібно ПРРО про всяк випадок. Так? У разі проведення розрахунків у касах цих підприємств, установ і організацій з оформленням прибуткових і видаткових касових ордерів, це ті види документи, про які я казав, вони вам, скоріше за все, не знадобляться, тому що зазвичай це заводи з таким працюють, та видачу відповідних квитанцій, підписаних уповноваженою особою відповідного суб'єкту господарювання. Наприклад, як працює цей пункт. Ви приїхали на завод купити собі КАМАЗ кирпичів. Так? Все. Ну, скоріше за все, це буде безготівка, проте іноді це може бути готівка. Так? У межах ліміту встановленого, а так 50 тисяч гривень готівки на день. Тому замість КАМАЗу ви придбали палету кирпичів. В такому разі заводу не потрібно мати ПРРО, умовно кажучи. Так само, якщо у вас є якесь власне виробництво, саме як виробництво, так? І у вас є тільки оптова торгівля, проте до вас хтось приїхав і за готівку купляє, то ви також можете не мати ПРРО. Проте тут багато нюансів. У вашому випадку, як ФОП, скоріше за все, вам потрібно отримати або роз'яснення, або більш детальну консультацію з цього питання, для того, щоб 100% застрахувати себе. Так, можете зробити індивідуальну податкову консультацію, запит, і 100% застрахувати себе від отримання проблем. Далі, при виконанні банківських систем, крім операцій торгівлі валютними цінностями у готівковій формі, якщо такі операції виконуються не в касах банків. Так? Тобто, читаємо ще раз.
Не застосовуються при виконанні банківських операцій, крім, тобто тут перелік того, коли воно застосовується. Так? Проте тут, в принципі, все в нас про термінали, банківські штуковини і все інше, навряд чи вам це буде цікаво, тому скіпаємо, так? Далі, вичеркнуто, виключено. При продажу проїзних і перевізних документів на залізничному транспорті, авіаційному транспорті. Пропускаємо, це буде вам неважливо. При продажу товарів платниками єдиного податку, які не застосовують реєстратори розрахункових операцій та або програмні реєстратори розрахункових операцій відповідно до Податкового кодексу України. Цей пункт, в принципі, вже не актуальний, так? Тому що згідно Податкового кодексу нам вже потрібно їх використовувати. Раніше це працювало як до 1 мільйону можна не робити, зараз це так не працює. Тому цей пункт нам, на жаль, не допомагає. І це дуже сумно. Далі. При здійсненні фізичними особами торгівлі продуктовими або промисловими товарами, це наша любима фраза про все інше, за готівкові кошти на ринках. Це те, що звільняє ФОПів першої групи і тих, хто без ФОПів там торгує власним майном, наприклад, від використання РРО, ПРРО. При продажу у кіосках з лотків та розносок газет, інших журналів та інших видань, листівок, конвертів, знаків поштової оплати, якщо питома вага такої продукції становить понад 50% загального товарообороту за відсутності продажу підакцизних товарів та складних побутових товарів і все-все-все інше. Так? Це навряд чи вам колись знадобиться. Так? Тобто, як бачите, цей пункт, він, звісно, такий немалий, так? Проте корисного тут дуже мало, на жаль. А при продажу води, молока, квасу, олії та живої риби з автоцистерн, цистерн, бочок та бідонів. Це дивно. Так, хто колись останній раз бачив автоцистерну з рибою? <laughs> Страв та безалкогольних напоїв у їдальнях і буфетах загальноосвітніх навчальних закладів і професійно-технічних навчальних закладів під час навчального процесу. Тобто, якщо ви вирішили відкрити кафешечку на території інституту, ви можете уникнути використання ПРРО. Так? І це, як хто вчився, так, у вузах, пам'ятає, там стоїть жінка якась, так, каву там вам продає три в одному, там макофі, так, чи щось таке. І ось у них все за готівочку, все таке інше. Ну, тобто, там, тут можна ухилитись від використання цього діла. Далі, якщо в місці отримання товарів операції з розрахунків у готівковій формі не здійснюються, склади, місця зберігання товарів, оптова торгівля тощо. Тобто саме місце отримання товарів, а не місце реалізації товарів. Так? Наприклад, у вас є склад, на якому ви віддаєте товар. Так? Це меблі дуже часто так роблять. Так? Тобто ви прийшли в шоурум, в шоурумі заплатили, там вам видали чек, наприклад, так? А ви їдете вже в склад.
Або, умовно, ви в шоурумі подивились, отримали собі рахунок через банк або там з телефону його сплатили, так, і поїхали на склад отримати товар вже. Або ви приїхали на склад, вам прямо там дають рахунок і кажуть: платіть, будь ласка, з банку, і ми вам відвантажимо товар. Тобто, якщо ви не проводите готівкові розрахунки. Проте тут в нас є деякі ще проблемки, так, стосовно того, що не можна просто в магазині так робити, ви повинні надавати можливість оплати картою, оплати готівкою, якщо ви, в принципі, проводите роздрібну торгівлю. Давайте далі. 14 пункт, найкорисніший пункт для усіх, хто займається інфобізом, курсами і всім іншим. При здійсненні розрахунків за послуги, не за товари, дуже уважно, у разі проведення таких розрахунків виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування та або сервісів переказу коштів. Ось цього раніше не було в нас, так? Цього не було ще у жовтні, проте ми з жовтня всім казали, що все буде ок, і ось вони це додали, так? Що це означає? Якщо ви з інфобізу, якщо ви продаєте курси, якщо ви продаєте навчання чи щось таке, то вам не потрібно ставити РРО ПРРО. Якщо ви приймаєте гроші виключно безготівкою передоплатою на IBAN, і якщо ви використовуєте там WayForPay, фондів вже не актуально на сьогоднішній день, так, або інші аналоги цих платіжних систем. Це ми подивилися статтю 9, хто може не використовувати ПРРО. Як бачите, вам потрібно буде використовувати ПРРО, на жаль. Так? Тому давайте далі дивитись. Давайте далі дивитись, що в нас тут є з цікавого. Так, це все про РРО. Так, зараз я подивлюсь. Відповідальність. Це важливо. Якщо ви не будете використовувати ПРРО, що в нас тут буде? Тобто, як бачите, закон він, ну, прям маленький-маленький, так? Типу, всі повинні мати ПРРО, окрім тих, хто в статті номер 9, а хто не зробить, ми вам будемо робити штраф згідно статті 17. Все. Це логіка всього цього закону. Він малий, тобто зараз він взагалі, можна сказати, майже не актуальний, тому що всі вже знають, що всім потрібно ПРРО, далі буде тільки гірше, тому в будь-якому разі готуйтесь до того, що вам його потрібно буде мати, потрібно буде встановлювати. За порушення вимог цього закону до суб'єктів господарювання, які здійснюють розрахункові операції за товари чи послуги, за рішенням відповідних контролюючих органів застосовуються фінансові санкції у таких розмірів. У разі встановлення в ході перевірки факту проведення розрахункових операцій з використанням реєстраторів розрахункових операцій або ПРРО, або на неповну суму вартості проданих товарів. Тобто, якщо ви видали чек, проте, там, наприклад, кава коштувала 60 гривень, а ви видали чек на 30, тобто це заниження чеку. Так?
Або проведення без чеку, ну тобто будь-яка невідповідність, в принципі, нас факту суми грошей і документу, який ви даєте, коштує 100% вартості проданих з порушенням встановлених цим пунктом товарів, робіт, послуг за порушення, вчинене вперше, 150% за наступні. Дуже уважно, це не актуальні цифри, вони їх не поміняли. На сьогоднішній день під час дії військового стану в нас діють інші цифри. Перше порушення нам коштує 25%, тобто в 4 рази менше. Друге порушення нам коштує 50%, в 3 рази менше. Це досить суттєво, тому що раніше було 150 і це було нереально, так? <laughs> А проте чеки при цьому ніхто не видавав у будь-якому разі. Не вистачає в будь-якому разі ресурсу податкової для контролю всього цього діла, так? Тому це стає некритичним і, в принципі, не цікавим. Проте через весь шум під час впровадження масового РРО ПРРО вони знизили цю штуковину. Я вам зараз, мабуть, пошукаю і покажу, де це написано, щоб це було знову ж таки не на словах. Не на словах. Так. Контрольні стрічки, все інше, це про РРО. Це все про РРО, то не потрібно нам. Так. Це для обмінок. Не потрібно. Це не потрібно. Ну, в принципі, все, умовно кажучи. Тобто тут нічого складного, як бачите, немає в цьому законі. Так? Нічого цікавого майже також немає. Проте ми хоча б подивилися, що це таке і як воно виглядає. Тепер в нас є наступний закон. Наступний наш класний закон, улюблений буде, так, це наш постанова 199. Про X-звіти, Z-звіти і все інше. Тут ми вже найважливіше подивилися, так, це те, що таке звіти і все таке інше. Проте давайте глянемо, тут нам потрібна саме термінологія. Все інше нам, в принципі, не те, щоб дуже критичне. Проте у будь-якому разі передивимось, і я собі оновлю інформацію в голові, і ви так само, так, тому що коли ти знаєш всю цю штуковину, ти не будеш перечитувати це просто так. Тому мені, наприклад, тут також дуже корисно <laughs> для вас все це записувати, так, таким чином, тому що я собі оновлю інформацію, актуалізую і підтверджую, що я не помиляюсь, що я правий, що я правильно всім кажу. Тому давайте будемо читати разом. Так, термінологія. Це нам не потрібно. Нефіскальний режим роботи. Режим роботи реєстратора, в якому не забезпечується безумовне виконання ним фіскальних функцій. Так, це те, що я казав, коли воно не надсилається в податкову. Фіскалізація. Прихід від нефіскального до фіскального режиму роботи реєстратора. Тобто в нас є як такий метод, так, коли там магазини видають чеки просто, так, проте там десь написано це не розрахунковий документ, або там не фіскальний чек, або щось таке. Тобто це чек внутрішній, який не передається в податкову. Тобто це порушення. Такі чеки видавати, ну, можете видавати, проте разом з фіскальним чеком, так?
Далі, так, це нам не цікаво, це ми вже подивилися, оцю штуковину. Так, зміна. Що таке зміна у нас? Так? Період роботи реєстратора від реєстрації першої розрахункової операції після виконання Z-звіту до виконання наступного Z-звіту. Так, ось вона, наша зміна. Тепер ми будемо знати, що таке. Тобто це не коли ти прийшов на роботу, так вона починається, а ось по ПРРО воно отак працює. Так? Опис товару, цифрове значення штрихового коду товару, найменування, вартість одиниці вимірювання товару, код товарної підкатегорії згідно УКТЗ для підакцизних товарів, пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, тютюну та промислових замінників тютюну, пального. Це дуже важливо, тому що, давайте я одразу вам покажу просто, щоб ви розуміли, чому це дуже важливо. Наприклад, у нас є положення номер 13, так, наказ. Вибачте, і в нас тут є форма чеку. Форма чеку, давайте глянемо. І в нас ось у нас є. Фіскальний чек має містити такі обов'язкові реквізити. Так? Код товарної підкатегорії згідно з УКТЗ визначається у випадках, передбачених чинним законодавством, рядок 7. Все. Тобто тут нема посилання. В нас нема тут посилання на наш оцей закончик 199, так? Немає. І тобто, ну, шукайте. Шукайте, підприємці. Це ж для вас, щоб вам зручніше було. А хто не хоче шукати, той пише код УКТЗ. А ми будемо потім казати, що